Лисичка-сестричка, українська народна казка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала їй ніч застигати, бачить вона хатку. Заходить туди, вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, добрі люди, дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати». «Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». Хазяї й кажуть: «Добре, ночуй». «А де ж я свою курочку подіну?» «Пусти її під піч». От вона так і зробила, а вночі нишком устала, курочку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня раненько встала, вмилась біленько, господареві на добрий день дала. «Ой, а де ж моя курочка?» «А під піччю». Я дивилась, там нема. Сіла та й плаче. «Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку». Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатка. Заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Ті їй: «Дай Боже, пустіть переночувати». «Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнусь та й переночую». «Ну, добре, ночуй». «А де ж я свою качечку подіну?» «Пусти її в хлів між гуси». От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добрий день дала. «А де ж моя качечка?» Глянули в хлів – немає. Каже їй хазяїн: «Мабуть, гусей випускали та випустили її». А лисичка плаче: «Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку». Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку в мішок та й пішла. Іде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати».
Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнусь, так і переночую. Люди кажуть: ну добре, ночуй. А де я свою гусочку подіну? Пусти її до ягнят. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді: а де ж моя гусочка? Подивились, немає. От вона й каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не знала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її. А лисичка каже: то вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Нічого робити, віддали. Узяла лисичка в мішок те ягня та й пішла. Іде та йде, застає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнусь та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та ягня з'їла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добрий день дала та й питає: а де ж моє ягня? Далі сіла та й давай плакати примовляти. Де я не бувала, такої пригоди не знала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн їй каже: от невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, як собі хочеш, хазяїне, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки зав'язала невістку у мішок. От іще вона не вийшла, та якось там на часинку відійшла із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок з собакою, та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсане тим мішком, а собака гарр, а лисиця: а, капосна невістко, пособачилась, ану, гляну на тебе, яка ти є.
Сіла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, собака звідти як вискочить. Вона навтіки, собака за нею та й далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла лисичка до нори, заховалася. Сидить вона в норі, а собака над норою. Не може влізти, а собака не може влізти. А лисиця й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Далі до очей. Що ви, мої оченята любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі вам, мої оченята любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніжечки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб швидше втікти, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. О, спасибі вам, мої ніжечки, я вам куплю червоні черевички зі срібними підківками. А що ти, хвостище помелище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? А хвіст розсердився на те, що лисичка до нього так неласкаво заговорила, та й каже: «Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв». Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопився, так увесь і відкусив. От лисиця тоді пішла між зайці, а зайці ще тоді хвостатими були. Побачили вони, що лисиця куца, давай з неї сміятися. Вона їм і каже: «Дарма що без хвоста, але я вмію хоровода скакати». Як? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то й ви навчитеся. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль та звідти як гукне: «Тікай, бо йде вовчище!» Зайці як сунуть в усі сторони, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайця, бачать, всі без хвостів. От і давай питати один одного: «Ти був у лисички?» «Був».
І я ж, братику, був. Почали вони змовлятися, що як-небудь віддячити лисиці, а вона підслухала, бачить, що лихо, то мерщій.